Це пізно для вас, разом ми візнаємо. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері, дітей, без них немає сім'ї, сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей, бабусям, дідусям, які все побудували. І попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Леся Українка наступний, Культу сили та грошей. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде. Тут таким нема де жить Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх Ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тих оздихає. Жити тільки разом зможем все змінити, набридло терпіти так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.